Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня вівторка, двадцять другого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломийському районі облаштовано три мобільні пункти обігріву в Городенці, Снятині та Коломиї. Домашнє насильство залишається одним з найбільш поширених викликів сьогодення. Металеві печі для бліндажів виготовляють в Угорниках. Душею з вами в Коломиї вшанували пам'ять владики Миколая Сімкайла. Про це та інше детальніше далі. У Коломийському районі облаштовано три мобільні пункти обігріву у Городенці, Снятині та Коломиї. Ще чотири палатки дообладнають найближчим часом. Як вони працюватимуть і де в громаді діятимуть стаціонарні пункти обігріву, дізнавалися наші журналісти.
Протягом майже двох місяців ворог наносить прицільні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Цивільні мешканці залишаються без світла, тепла та води. Тому облаштування пунктів обігріву тепер особливо актуальне. Цьогоріч у громаді розгортають пункти двох видів, розповідає очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Пункти обігріву у нас будуть стаціонарні. Їх на сьогоднішній день ми готові розгорнути в межах району сто дев'ять таких пунктів. В окремих пунктах це будуть великі пункти, де будуть від ста чоловік і більше проживати. Це ми беремо за основу, наприклад, наші навчальні заклади, спортивні зали, де можна розгорнути там, де є альтернативне опалення на дровах. Там мають бути генератори для того, щоб подати світло і насоси могли качати тепло. Там буде можливість надати їм медичну допомогу людям, а також забезпечити елементарне харчування. Також є мобільні пункти обігріву, це є тимчасові. Тобто людина зайшла, погрілася, підзарядила телефон і вона може далі переміщатися. Таких, як ми бачимо, можна буде розгорнути до восьми таких пунктів обігріву.
Щодо мобільних пунктів, за них відповідають голови територіальних громад, додає очільник районної О В А. Вони не матимуть постійних адрес, натомість розгортатимуться там, де буде найбільша необхідність.
За кожним пунктом обігріву у громаді вже є закріплена людина старша, яка орієнтується у всіх питаннях і в разі потреби поступає вказівка, команда рішення, наприклад, начальника військової адміністрації чи штабу. І такий пункт розгортається протягом двох-трьох годин для того, щоб вже можна було приймати людей. Облаштування – це ми разом з громадами попрацюємо. Я думаю, ми це дуже швидко їх ще дооблаштуємо, щоб вони ефективно працювали.
У стаціонарних пунктах обігріву можна буде перебувати від кількох днів до кількох тижнів. Так звані пункти незламності прихистять близько двадцяти відсотків місцевого населення, тобто від двох до чотирьох тисяч осіб, продовжує Любомир Глушков. Проте не варто забувати й про переселенців, які рятуються від війни.
Можуть бути евакуаційні поїзди, і ми повинні бути приймати і таких людей. Тобто ми будемо е, працювати і для жителів нашої громади, і для жителів, які будуть евакуйовуватися.
Кожному варто ретельно продумати свій алгоритм дій на випадок тривалої відсутності електроенергії, підсумовує Любомир Глушков.
Ті, хто проживають у приватному секторі, люди повинні чітко собі визначитись, чи є можливість у них підключити генератор, чи є можливість у них, наприклад, забезпечити себе приготування їжею, чи є можливість забезпечити подачу води, наприклад, криниця там чи колонка десь рядом є. Люди, які проживають в багатоповерхових будинках, у них в основному це є О С Б Б. Вони також мають чітко знати, що вони роблять у разі відсутності водопостачання, теплопостачання. Хтось, мабуть, поїде до родичів у село або ті, хто мають приватний сектор.
А якщо такої можливості немає, варто дізнатися адреси стаціонарних пунктів обігріву у своїй громаді. Зокрема, цивільний захист Коломийської територіальної громади такий перелік уже опублікував. Любомир Глушков також порадив, що варто мати з собою.
Я маю виключити газ, маю виключити світло, перекрити воду, так, якщо є можливість індивідуального опалення, злити воду, щоб батареї не потріскали, злили воду, так, зібрали документи, узяли необхідне там постільне білизну, то все, що необхідно для проживання, якусь е, посуду необхідну для того, щоб і прибувають, е, з, мають з собою документи, цінності, прибувають такі пункти обігріву. Ми їх там будемо розселяти і вже з ними будемо працювати щодо їхнього подальшого облаштування.
Домашнє насильство залишається одним із найбільш поширених викликів сьогодення. Побої і знущання у сім'ї для багатьох є щоденною реальністю, про яку мовчать і терплять. Війна не привід замовчувати домашню тиранію, наголошують у поліції Прикарпаття. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства або вам відома інформація про особу, відносно якої вчиняється насильство, не зволікайте, телефонуйте у поліцію на лінію сто два.
Доброго дня, поліція слухає вас.
Скажіть, що я маю робити, що мене рідний син в хаті б'є?
Поліція вас слухає, говоріть.
Тут батько напився і, і зо мною дебош влаштовує.
Поліція слухає вас. Та син прийшов чокнутий такий, що мене мало вже не вбив, я втекла з хати.
Металеві печі для бліндажів виготовляють в Угорниках. Місцеві волонтери організували таке виробництво, бо знають, що в захисників є велика потреба у засобах обігріву. Загалом мешканцям Угорників вдалося змайструвати вже шістдесят таких печей.
Залишити свої справи та день у день займатися волонтерством, зокрема зварювальними роботами – його обов'язок, каже мешканець Угорників Ярослав. Разом з однодумцями чоловік виготовляє металеві печі для захисників, які звикли називати буржуйки.
Треба допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, бо нам важко, їм ще важче. Ми спимо в теплій хаті, а їх треба обігріти, треба, щоб вони приготували собі їсти.
Труби, листовий метал та інші деталі, які необхідні для виготовлення буржуйок, купують та приносять місцеві мешканці, кажуть волонтери.
Люди допомагають, той принесе труби, той зробить завіси на дверці, той то, той то, ну і так, так працюємо.
Йде до зими, треба, щоб їм тепло було. Тому ми тако зайнялися благодійною акцією виготовлення буржуйок.
Десятки металевих печей, які виготовили мешканці Угорників, що на Коломийщині, вже на фронті. Зараз готують чергову партію для відправлення.
Душею з вами в Коломиї вшанували пам'ять владики Миколая Сімкайла. двадцять першого листопада йому виповнилося б сімдесят років. Вечір спомин відбувся у музеї сакрального мистецтва імені владики Миколая Сімкайла, який працює при катедральному соборі.
Преосвящений владика Микола Сімкайло народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Караганді, Казахстан, де відбували заслання його батьки за участь в УПА. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому батьки повернулись в Україну на Прикарпаття. Далі навчання у школі, а потім технічне училище, бо до жодного вищого навчального закладу як син націоналістів не міг вступити. Родина Сімкайлів була близько знайома з єпископом підпільної У Ге Ка Це Павлом Василиком, який часто відправляв богослужіння в їхній хаті. Саме владика Павло запропонував Миколі Сімкайлу стати священником.
І він почав студіювати богословські науки в підпільній духовній семінарії. Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Микола Сімкайло став на шлях священства як підпільний священник. А вже у вісімдесят сьомому році отець Микола разом з групою українського духовенства, монахів і мирян на чолі з владиками Павлом Василиком та Софроном Дмитерком оголосили, що виходять із підпілля. Згодом Микола Сімкайло став настоятелем катедрального собору Воскресіння Христового в Івано-Франківську. А ще пізніше очолив благодійну організацію «Карітас», пригадує отець Володимир Білослудцев, настоятель катедрального собору Преображення Христового у Коломиї, учень владики Миколая.
Для мене велика честь було знати владику Миколая, тому що, будучи ще студентом, я в ньому бачив ті якості тої щирої любові, любові до Бога, любові до церкви і любові до нашого українського багатостраждального народу, який дійсно вмів любити, і своїм прикладом він це завжди вмів показати, тому що завжди дбав про тих знедолених, потребуючих, де був першим директором Карітасу в місті Івано-Франківську, у нашій церкві. Також він розвивав структуру Карітасу при нашій Коломийсько-Чернівецькій єпархії. І владика завжди дбав за всіх і мав такий підхід до найменших і до найстарших.
Владика Миколай був добрим наставником для кожного і неперевершеним учителем для священиків, каже отець Роман Малярчук. Він був креативним та яскравим лідером.
Ну, найперше для єпархії владика був генератором ідей, тим двигуном, який давав можливість далі розвиватися єпархії, не тільки Коломиї, але цілій єпархії. В той час у нас була Коломийсько-Чернівецька єпархія. І владика знав про всі події, все, що відбувається в єпархії, не тільки знав, але і хотів все зробити для того, щоб все було якнайкраще. І до нинішнього часу ми бачимо, що оті ідеї, які він колись втілював, які ще від початку свого призначення і до сьогодні вони втілюються вже теперішнім нашим єпископом владикою Василем Івасюком.
За своє священиче життя владика Миколай зробив чимало. Один з найяскравіших прикладів роботи – катедральний собор Преображення Христового у Коломиї, який збудували під його керівництвом. Цей храм не лише духовна, а й мистецька святиня, каже заслужений художник України Мирослав Ясінський.
Він неймовірно любив митців, художників і, звичайно, те, що він робив навіть, то все було пов'язано з митцями. Навіть наш собор, звичайно, ми знаємо, який він є, чудовий, прекрасний, в мирний ще час. До Коломиї, як ми знаємо, завжди у нас тут пленери різні проводилися, купа художників приїжджало з цілої України, із Запоріжжя, і, і, і дуже багато. І від, двері е, єпархії були завжди відкриті.
А ще владика Микола Сімкайло розумівся і цінував мистецькі твори, зокрема сакральні. За життя зібрав і зберіг чимало старовинних ікон, хрестів та інших церковних речей. Його приватна колекція стала основою для створення при катедральному соборі Преображення Христового у Коломиї музею сакрального мистецтва імені владики Миколая Сімкайла. І загалом владика сам був митцем, пригадує заслужений художник України Роман Захарчук.
Він сам займався графікою, він створював прекрасні плакати на релігійну тему.
Владика для нас, художників, був дуже незамінимим помічником, порадником. І з його легкої руки було створено багато мистецьких робіт. Був неймовірно освіченою людиною в плані вивчення ікони, розуміння ікони, що говорить його прекрасна колекція. Планував після створення музею сакрального мистецтва створити в Коломиї музей сучасного мистецтва. Він продовжував ті традиції, які були започатковані греко-католицькою церквою ще з Андрея Шептицького, коли вищі духовні особи займалися не тільки сакральним мистецтвом, а й світським мистецтвом. І це дуже підтримувало художників.
Владика Микола Сімкайло відійшов у засвіти майже десять років тому, та його справи продовжують життя і в єпархії намагаються реалізувати ще не втілені задуми світлої пам'яті єпископа, каже міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Лишилися були дві справи незавершені, які початі були владикою Миколою. Це церква Пантелеймона і кафе кав'ярня. Ми тут всі разом докінчимо.
Вечір спомин душею з вами з нагоди сімдесятих роковин єпископа Миколи Сімкайла організували представники Коломийської єпархії У Ге Ка Це спільно з управлінням культури і туризму Коломийської міської ради.
У Городенці відбувся всеукраїнський гандбольний турнір серед дівчат. Назвали його «Золота осінь» і присвятили всім воїнам, що загинули під час російсько-української війни. Участь у спортивному дійстві взяли команди із п'яти областей України – Київської, Хмельницької, Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської. Більше розкажуть наші журналісти.
Всеукраїнський гандбольний турнір серед дівчат традиційно відбувається у Городенці в дитячо-юнацькій спортивній школі. Цьогоріч його присвятили пам'яті воїнів, які віддали своє життя за Україну. Мама загиблого героя Любов розповіла, що її син з юних років відвідував цю спортивну школу. За професією був ювеліром. Коли почалась війна, сидіти вдома не зміг і в перші дні пішов до військкомату.
Сьогодні рівно чотири місяці, як загинув мій син під Бахмутом. Я дякую організаторам цього турніру, які присвятили цей турнір пам'яті наших дітей. І я вірю в те, що під нашим прапором, прапором України і виконуючи гімн української держави, Будуть дійсно справжні, чесні, сміливі люди. Зокрема, такі діти, як ось є сьогодні, зібралися.
Відвідав турнір начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Івано-Франківської області Володимир Веркалець. Каже, пам'ять про сучасних героїв повинна жити. І саме на молодому поколінню буде обов'язок зберегти її у віках.
Коли ми говорили про пам'ятні турніри, коли ми проводили пам'ятні години і проводили патріотичні години серед молоді, люди в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році це були діти дванадцять-чотирнадцять років. Вже пройшло вісім років, вони стали вже дорослими. Багато із тих, хто слухали нас і сиділи за шкільною партією, зараз зі зброєю в руках захищають державу. І тому вони повинні знати, знати про своїх героїв, рівнятися на них і знати, що в тому числі рано чи пізно покладеться такий обов'язок, можливо, і їм. Сьогодні вони є ще школярі, а завтра їм прийдеться захищати цю країну.
Владі дванадцять, як і всім учасницям турніру. Крайні шість років дівчина займається гандболом. У мріях грати у збірній України.
Для мене це цікаво і мене дуже захоплює цей вид спорту.
Городенківщина – край, де гандбол користується великою популярністю, ділиться президент обласної федерації Володимир Левицький. А різного роду змагання ще й додатково піднімають престиж цього виду спорту.
Діти перспективні, у нас є дуже гарні традиції в Городенці. Зараз населення десять тисяч, а дає п'ять збірниць України. У нас зараз кандидатки в збірну України в Городенці. І в, це, в цьому році ми плануємо ще й непогано дітьми виступити. Якщо дістанемо кошти, то діти ще й будуть виступати на Україні.
За підсумками всеукраїнського гандбольного турніру перемогу здобули дівчата з Городенки. Друге місце виборола команда з Тернополя, третє – гандболістки з Жидачева.
У четвер, двадцять четвертого листопада о двадцятій годині у прямому ефірі на ен те ка міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Працюватиме гаряча телефонна лінія для запитань. Також ефір йтиме на сторінці у Фейсбук під назвою «Прямий ефір ен те ка». Там теж можна буде писати запитання очільникові громади. Отож, не пропустіть. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!